Чистять та посипають вдень і вночі, аби вінничани відчували впевненість в кожному кроці. Покажемо, в якому ритмі працює Вінницьке шляхове управління. Нова держпрограма для профілактичних оглядів людям 40+, аби запобігти серцевим хворобам, цукровому діабету та ментальним розладам. Оновлення національного календаря щеплень, підвищення соціальних стандартів та зростання вартості пального. На які зміни чекати у 2026 році? Вітаю! Останній робочий день року завершився, і ми готові підбивати підсумки тих подій, якими він запам'ятався. В ефірі новини на телеканалі ВІТА. Я Ірина Дідух, і ми розпочинаємо. Працюють вночі, щоб вранці містяни могли легко пересуватись містом. Для працівників шляхового управління робоча зміна розпочалась о першій годині ночі. 28 одиниць техніки посипали дороги та тротуари проти ожеледною сумішшю. За ніч її використали більше 100 тонн.
Чорний асфальт. Піскосоляна суміш дає реакцію і все, сніг тає. Потаяв і вже у нас видно роботу.
Роботу працівники шляхового управління не припиняють і вдень. Снігоочисні машини прибирають тротуари. Також завантажують автівки піско-соляною сумішшю, щоб за потреби одразу посипати вулиці Вінниці і не витрачати час на підготовку. Також просять водіїв звертати увагу на знаки та дотримуватись правил паркування, щоб не ускладнювати роботу техніки.
Посипання проводиться в залежності від температури і кількості снігу. З нормуванням, будемо говорити, протижеледних матеріалів на кожен квадратний метр. Може бути 10 грам, може бути 20 грам, може бути 25 і 40 грам. Зараз при такій погоді в середньому у нас йде розхід 20 грам на квадратний метр.
З 1 січня в Україні стартує нова державна програма, яка дозволить українцям віком від 40 років пройти комплексне обстеження для раннього виявлення ризиків серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та ментальних розладів, які загострились через війну. Скористатись програмою можуть усі громадяни України, кому лише виповнилось 40 років. Участь у програмі буде доступною на 30-й день після дня народження. Сповіщення надійде у застосунок «Дія». Після реєстрації держава нарахує 2 тисячі гривень кожній особі. Гроші надійдуть на «Дія-картку» або на спеціально відкритий рахунок через ЦНАП. Дізнатись про програму також можна у сімейного лікаря. Скринінг можна буде пройти у будь-якому медичному закладі, де Державному, комунальному чи приватному, що бере участь у програмі. Офіційний перелік медзакладів буде опубліковано на сайті МОЗ. Обстеження включають консультацію та лабораторні обстеження, а також анкетування з подальшим направленням до вузькопрофільних спеціалістів.
Перше – це спілкування з пацієнтом, це опитування скарги, огляд, вимірювання тиску, частоти серцевих скорочень, вимірювання антропометричних даних, це ріст, вага, об'єм талії. Будуть застосовуватись лабораторні обстеження, такі як обстеження крові і сечі для виявлення певних показників для раннього виявлення предикторів.
З 1 січня на українців чекає низка змін. Зокрема, зростуть соціальні виплати для батьків, підвищиться мінімальна зарплата та прожитковий мінімум, та запрацює нова програма компенсації для бізнесу. Про низку змін, що торкнуться життя кожного українця, у сюжеті Катерини Соколюк.
Новий календар щеплень, збільшення виплат за народження дитини та підвищення акцизу на пальне. З 1 січня на українців чекає низка змін. Одна з найочікуваніших – соціальні виплати для батьків. У 2026 році при народженні дитини держава виплачуватиме одноразово 50 тисяч гривень. На цю суму можуть розраховувати жінки, які народять після 1 січня. Для догляду за новонародженим виплачуватимуть 7 тисяч гривень на місяць протягом року. Додатково для матерів, які не мають страхового стажу, передбачили щомісячну допомогу теж в розмірі 7 тисяч гривень. На тисячу більше – 8 тисяч гривень надаватимуть у разі працевлаштування матері або іншого законного представника дитини віком від 1 до 3 років.
Якщо ми говоримо про всі інші види виплат, то вони будуть гарантовані і для тих дітей, яким станом на 1 січня 2026 року ще не виповниться один рік. Також батьки матимуть право отримати допомогу в розмірі 7 тисяч гривень до досягнення дитиною однорічного віку.
На національний календар профілактичних щеплень теж чекають зміни. Серед ключових новацій – щеплення проти ВПЛ. Для дівчаток 12-13 років його робитимуть коштом держави, а деякі вакцини діти отримуватимуть раніше.
Будуть зміни до вакцинації від туберкульозу, яка стосується новонароджених діточок. Якщо раніше третій, п'ятий день проводилась така вакцинація, то тепер вона буде робитися через 24 години від народження. І також є зміни до ревакцинації кору. Якщо раніше ревакцинація проводилась в 6 років, то тепер дітям вона буде проводитись в 4 роки.
У Вінницькій громаді з нового року подорожчає харчування у дошкільних навчальних закладах. У Вінниці та Вінницько-Хутірському садочку батьки покриватимуть 75% вартості раціону, на приєднаних територіях – 50%, а решта коштом громади.
Для дітей до 3-4 років це буде становити 56 гривень, і від 4 до 7 років, до 6-7 років це буде становити 74 гривні.
Збільшення вартості харчування пов'язано з тим, що ми розуміємо, що збільшується вартість продуктів, а відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 305, яка унормовує харчування у закладах освіти, ми маємо дотримуватися норм харчування.
Запрацює з 1 січня і новий механізм страхування бізнесу від воєнних ризиків. Це пряма компенсація збитків для підприємств у прифронтових регіонах та часткова компенсація страхового платежу для бізнесу по всій території країни. Максимальна сума компенсації до 10 мільйонів гривень.
Участь у програмі є добровільною та передбачає сплату одноразового внеску 0,5% від загальної суми ймовірного збитку за пошкодження, знищення всього майна, заявленого до участі у програмі з компенсації за пошкодження, знищення майна. Компенсація надається бізнесу, який знаходиться на території 10 прифронтових областей України, за виключенням окупованих територій.
Аби підтримати захисників України, Кабінет міністрів схвалив умови призначення та виплати щомісячної грошової підтримки бійцям, нагородженим відзнакою президента України «Хрест бойових заслуг». Виплата з 1 січня 2026 року становитиме 12 тисяч гривень щомісяця. Відповідно до державного бюджету, із 1 січня Україну очікує підвищення і низки соціальних стандартів. Зокрема,
З 8 тисяч гривень до 8 тисяч 647 гривень зросте мінімальна зарплата. З 2920 гривень до 3209 гривень – загальний прожитковий мінімум. З 3028 гривень до 3328 гривень – прожитковий мінімум для працездатних осіб. З 2361 гривні до 2595 гривень – прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність.
зарплата педагогічним працівникам у 2026-му зросте на 50%. У Міносвіти зазначають, що це підвищення є найбільшим комплексним за останні роки та посилить престиж професії в умовах воєнного стану. Водночас з нового року підвищаться вимоги до страхового стажу для виходу на пенсію за віком. На сайті Пенсійного фонду України зазначають.
У 2026 році для виходу на пенсію у 60 років громадянам потрібно буде мати щонайменше 33 роки офіційного страхового стажу. За його відсутності право на пенсію у 63 роки надаватиметься лише тим, хто накопичив не менше 23 років стажу. У випадку, якщо й ці умови не виконані, пенсію можна буде оформити з 65 років, але за наявності мінімум 15 років страхового стажу. Тим, хто не має навіть такого мінімуму, держава передбачає соціальну допомогу, яку виплачуватимуть через пенсійний фонд.
Ще одне підвищення з першого дня 2026 року стосуватиметься ставки акцизного податку для різних видів пального. Саме це стане ключовим фактором майбутнього подорожчання. Бензин може зрости у ціні на 2 гривні 50 копійок, дизель – до 3 гривень, а автогаз додасть у ціні близько 2 гривень. Катерина Соколюк, Євгеній Коршевський, Володимир Гірявенко, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Напередодні Нового року особливо хочеться говорити про добрі справи і тепло, яке ми можемо дарувати одне одному. Саме такими справами щодня займаються люди, які допомагають тваринам знайти дім і довіру до людей. Сьогодні у нас в гостях Анна Голубович, кінологиня Вінницького муніципального притулку для тварин, яка знає, як змінюється життя, коли в ньому з'являється чотирилапий друг. Вітаю вас, пані Анно.
Доброго дня.
Отож, яким тваринкам зараз шукаєте дім, власне, в муніципальному притулку?
На даний момент це 72 тваринки. Тобто кожна з них шукає домівку і мріє потрапити в свою люблячу родину.
Якщо ми говоримо про їхні характери, після того, як їх залишили, чи змінюється характер, скільки потрібно, щоб тваринка знову довіряла?
Все в залежності від життєвої ситуації тваринки. Тобто, якщо тваринка контактна і вона, в принципі, має гарний життєвий досвід, це може статися одразу. Якщо у тварини не дуже, так скажемо, гарний життєвий досвід, її ображали та знущались, відповідно, це може бути затяжно, тобто там періоду конкретного ніхто не зможе назвати. Треба займатися, треба приділяти час.
Ви приділяєте цей час, аби потім, вже бачачи майбутніх власників, тваринка була контактною.
Да, завжди, завжди прошу колег, прошу навіть там деякі волонтери приходять, можу їх покликати, щоб там допомогли з якби контактністю тварини і людини, щоб тварина розуміла, що людина це не завжди погано, якщо у неї був дуже поганий досвід. Тобто так, звичайно, ми працюємо над цим.
На що ви радите звернути увагу людям, які хочуть взяти собаку із притулку?
Першочергово я раджу таким людям наважитись на цей крок, розуміти, що це відповідальність, повністю ви несете відповідальність за тварину, за її будинок, за її поведінку, за те, щоб вона завжди була не голодна, нагодована і, відповідно, за її здоров'я. Це теж немало важливо. Ну і, звичайно, я якби рахую, що людина, коли бачить тварину, вона повинна за покликом серця вибирати. Тобто це коли ти бачиш от своє.
А от чи бувають випадки, коли тварина обирає людину собі?
Да, такі випадки бувають. Ти дійсно буває, дивишся, от просто людина мимо кліток проходить і дивиться на всіх тварин, і одна з них дивиться таким поглядом, що ти розумієш, що так, дійсно, це твоя тварина. Бувають такі.
Чи люди забирають тих тварин, які ось так їх вподобали?
Спочатку всі сприймають, за статистикою, спочатку всі сприймають це нібито жарт, але потім вони стоять і таке зазвичай беруть цих тварин.
Яка історія ось такої зустрічі вам, можливо, запам'яталась найбільше?
Найбільше мені запам'яталась історія про далекобійника і Бусю. Мужчина хотів собі тваринку, щоб з нею їздити в рейси.
Буся, вона в мене була спочатку агресивна, і вона взагалі трьохлапа тваринка. Тобто вона, ну, я взагалі не сподівалася, що знайду їй домівку, але прийшов цей чоловік, він дивився спочатку на великих, там, маленьких, активних собак. Потім він побачив Бусю і, незважаючи на те, що у неї три лапи, він сказав, це моя тварина. І одразу забрав, і вони зараз дуже щасливі, катаються по Україні.
Чому саме Новий рік час взяти в родину тваринку?
Тому що у кожної людини Новий рік асоціюється з якимось новорічним дивом. І я рахую, що це диво ті, хто мають змогу на це, можуть зробити тваринкам. Тобто взяти їх, подарувати домівку, дати тварині якби враження того, що в неї є родина. Ну, це дуже було би добре, щоб люди так робили.
Що змінюється в житті людей, коли у них дійсно з'являються тварини в домі?
Ну, 100% у них з'являється більша зона відповідальності. І, наприклад, є люди, які от самотні. Ну, таке ж часто буває. Тобто сама людина або людина похилого віку і тварина – це, мені здається, те, що стимулює тебе повертатись додому, що зобов'язує тебе виходити з дому, гуляти і про когось піклувати, що немало важливо, тому що кожна людина, вона повинна приділяти любов до когось і отримувати відповідно.
Як до вашого притулку потрапляють взагалі собаки?
Взагалі у нас тварини потрапляють з вулиці. Тобто у нас є ось адреса, де потрібно стерилізувати, вакцинувати і дегельмінтизувати тваринок. Ми виїжджаємо туди, відловлюємо цих тварин, робимо всі належні процедури, і потім, якщо тварина максимально агресивна, ми її залишаємо, стараємося її трішечки поведінку змінити і в подальшому адаптувати. Якщо максимально контактна, молоденька, ми теж її залишаємо і теж стараємось знайти її родину. Якщо вона сидить у нас на протязі якогось періоду і родину не знаходить, тоді, на жаль, звичайно, вона повертається на вулиці міста Вінниці. Але є дуже великий плюс, і дякуючи цим людям, у нас є волонтери, які, в принципі, на кожному районі годують їх, дивляться за ними, доглядають за їхнім здоров'ям. Тобто дякую цим людям теж, що вони в нас є.
Безпритульні тварини – це безпородні тварини чи з породами також?
По-різному, все буває по-різному. Це може бути як і безпородна тваринка, так і люди, які просто виїхали, вони викинули. Це може бути і вівчарка, і стаффорд може бути, і ретрівер може бути. Ну, тобто зовсім різна може бути порода.
Забирають частіше невеличких собак чи великих собак?
Ну, за статистикою, люди люблять менших тварин, але за ентузіазмом тварин, які перебувають на притулку, буває таке, що людина приходить по маленьку тваринку, але наші собачки вміють себе показати, і вона бере її тваринку 50 кілограм. Тобто, ну, все в залежності від ситуації.
Якщо наші вінничани ще не наважуються, але хочуть допомогти притулку, хочуть допомогти собакам, що можуть приносити?
Можуть приносити корм, це завжди актуально, можуть приносити іграшки, можуть приносити смаколики, але якщо смаколики, бажано зателефонувати і порадитись, тому що, ну, наприклад, все, що куряче, ми не даємо, ми даємо таке, щоб шлунок не шкодило. Тобто це можуть бути будь-які смаколики з сушеного м'яса, щось такого плану.
Це може бути великий мішок чи просто кілограм корму?
Як виходить у людей? Тут, ну, все від змоги людей.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Будь ласка.
Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була Анна Голубович, кінологиня Вінницького муніципального притулку для тварин. І якщо після цього ефіру у вас з'явилось бажання взяти в родину песика, не зволікайте, а попереду ще чимало цікавого. Далі у випуску. Як робота із психологом допомогла відновити емоційний баланс та стосунки в родині ветерана, де у Вінниці надають безкоштовну психологічну допомогу. Не мають диму, кіптяви та запаху, а обігрівати бліндаж здатні до 3 годин. Окопні свічки виготовляють для оборонців волонтери з Козятина. Почала життя з нуля. У Буші переселенка з Луганщини заснувала виробництво солодощів з амаранту. Повернення з передової має відбуватись не лише на фізичному рівні, а й на психологічному. Аби полегшити реінтеграцію у цивільне життя, у Вінниці безкоштовно надають послуги психологічної підтримки для ветеранів, поранених військових та їхніх рідних. Своєю історією про те, як терапія нормалізує стан здоров'я та рятує родини від розлучення, з нами поділився ветеран.
Олег Білик – ветеран російсько-української війни. У 2015 році долучився до добровольчої чоти «Карпатська Січ», у складі якої обороняв населений пункт Піски, що на Донеччині. Тоді чоловік каже, війна була здебільшого позиційною, не такою важкою, як зараз. Та цей досвід наклав на оборонця свій відбиток. Повернувшись до цивільного життя, відчув потребу у психологічній підтримці.
Спав пару годин, прокидався, вже спати не міг. І це роками так. Потім, звісно ж, певна така нервозність, не зовсім правильна реакція на якісь, ну, нібито як звичайні побутові речі, там якісь, на якісь слова, на якісь предмети. Можна було би це обійти і взагалі не звернути увагу. Ти звертаєш увагу, ти ще загострюєш.
До психологині Людмили Радіонової ветеран звернувся у 2017 році. Спочатку сам, а згодом із дружиною проходив сімейну терапію. Олег каже, саме вона врятувала їхній шлюб.
Покращилося і стосунки в сім'ї. Один одного почали краще розуміти. Десь щось нібито от, мав би бути скандал, а його немає. Це клас. Ну, це дійсно правда. Сон покращив. Я і засинав, і прокидався нормально. Це допомагає як бійцеві, так і його родині.
Вже понад 10 років Людмила допомагає пораненим захисникам, що нині на реабілітації, і ветеранам, які повернулися з фронту. З багаторічного досвіду психологиня знає, що найчастіше страждають сон, емоційний стан та стосунки у родині.
Коли чоловік Був на захисті, він був в самому пеклі, в нього інші цінності, да, вибудовувались, він вчився виживати. В цей час дружина, вона тут була вдома, вона взяла на себе всю чоловічу роботу. І коли він повертається, вони повертаються зовсім незнайомими людьми. Тому що він змінився завдяки своєму досвіду на війні, і вона змінилась завдяки своєму досвіду тут вдома, коли вона його чекала.
Аби воїни не залишалися сам на сам із переживаннями і травмами, у Вінниці надають безкоштовну психологічну підтримку у 10 закладах. Ветеранських просторах, центрах ментального здоров'я на проспекті Космонавтів 30, у міській лікарні номер 1 та міському центрі соціальних служб.
Психологічною допомогою можу звернутися до центру Вінницького міського центру соціальних служб, де працює по штатному розпису 5 психологів. Ними було надано понад 2000 послуг, і в тому числі тут є і в нас і переміщені особи, і також навіть 52 дитини, з якими займалися індивідуально.
Аби терапія була максимально ефективною, психологи проводять індивідуальні консультації та групи підтримки, організовують психоедукаційні заходи.
Створюючи таку атмосферу, ситуацію довірливу, безпечну, людина не боїться шукати варіанти, пробувати, помилятись і знаходити свої ресурси, які йому допомагають жити, які йому допомагають задоволення від життя отримувати.
Від початку 2025 року у Вінницькій громаді безкоштовною психологічною підтримкою скористалися майже 800 жителів, серед яких ветерани, їхні рідні, сім'ї полеглих та зниклих безвісти оборонців, переселенці. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
Не мають диму, кіптяви та запаху і здатні обігрівати бліндажі до 3 годин. Такі гелеві окопні свічки виготовляють на Вінниччині у волонтерському просторі «Добрий Козятин». До благодійної ініціативи долучаються як місцеві жителі, так і переселенці. За місяць роботи вже відправили на фронт партію з 250 свічок. Як жителі Козятина допомагають фронту, розкажемо в наступному сюжеті.
На маленькі шматочки пані Тетяна розділяє пухнасту вату. Нею наповнюватимуть окопні свічки, які волонтери виготовляють у просторі «Добрий Козятин». Тут кілька разів на тиждень збираються усі охочі допомогти оборонцям зігрітися.
Вона має бути пухнастою, щоб не було грудочок, бо інакше вата не просочиться. Її замочують у розчині, а потім складають у банки.
Подрібнену вату замочують в 70-відсотковому гелевому антисептику. Його центру передають волонтери з Бердичева.
Вона має бути так не дуже суха, але й не дуже рідка. І тоді її легко Тоді вона і пропітка йде добра в вати, і легко накладати в баночки.
Заготовки складають у жерстяні банки. Такі свічки не виділяють диму та кіптяви і горять до 3 годин. За один день у просторі виготовляють до сотні таких обігрівачів. Їх відправляють на фронт різним військовим підрозділам. Тетяна Шафранова показує відеозвернення з подякою від оборонців. Каже, саме це надихає працювати.
Дякує Патонець Антону та групі «Добрий Козятин» за надані окопні свічки. Слава Україні!
До Козятина жінка переїхала з Донецька у 2022 році. З того часу волонтерить у центрі, бо переконана, нині кожен має допомагати армії чим може.
Грошима допомогти у мене немає можливості. У мене пенсія 3 тисячі гривень, а ось це робити я можу. Так добре на душі і радісно, коли розумієш, що твоя праця корисна.
Виготовлення окопних обігрівачів – це лише один з напрямків, за яким працюють волонтери, розповідає очільник простору отець Антон Борис. Добрий Козятин – це ініціатива, започаткована церквою, аби допомогти тим, хто постраждав від війни. Протягом 3 років тут організовують освітні та творчі гуртки для переселенців та дітей громади. Також кілька разів на тиждень тут збираються охочі допомогти оборонцям. Плетуть сітки, кікімори, а віднедавна й виготовляють окопні свічки.
Приємно мені, що долучилося так багато волонтерів. У нас деколи буває 11-15 осіб, які наривають вату, і потім ми з Миколою вже її замочуємо в гелевому антисептику і виготовляємо свічки.
З 2014 року Тетяна Солошенко волонтерила у рідному Покровську. Через повномасштабне вторгнення разом з чоловіком переїхали до знайомих у Козятин. Втім, допомагати ЗСУ продовжили й у новому середовищі.
І під Покровськ, і під Ізюм, і на Запоріжжя. Де знайомі хлопці служать, сюди ми до них і відправляємо, кому є потреба.
Ми знаємо дві бригади в Козятинському районі, які роблять їжу для хлопчиків.
Сухі борщі.
Ось ми даємо адреси наших хлопчиків, вони туди. Або ми пересилаємо, або вони самі пересилають.
Також у центрі створили власну бібліотеку, де є книги на будь-який вік та смак. Хотіли зробити україномовний простір для переселенців, каже волонтер Микола Волинець. Втім, охочих читати українське виявилось багато і серед місцевого населення. Нині на полицях більше 2,5 тисяч різножанрових книжок.
Зробили допис в інстаграмі, що ми збираємо книжки для бібліотеки. І спочатку вони надходили трошки, і потім таким от, люди один одному передавали, і в один момент нам почало приходити дуже багато посилок. Дивіться, тут у нас закордонна література, тут підліткова, дитяча, там українська і нон-фікшн, тобто не художня.
У Доброму Козятині гелеві свічки виготовляють понад місяць, збираючись кілька разів на тиждень. Першу партію з 250 свічок волонтери вже передали військовим. Світлана Ількова, новини за день, телеканал ВІТА.
Сила починати спочатку. На Вінниччині у селі Буша переселенка з Луганщини заснувала виробництво солодощів. Нині жінка випікає крафтові штолини, пряники та печиво з амаранту. Про те, як українське село стало для Наталії Сухіної місцем відродження та тепла, наш наступний матеріал.
Наталя підкидає дрова у піч і ділиться своєю історією. Каже, залишила дім на Луганщині через війну і почала все з нуля. Спочатку у столиці, а згодом ще далі від рідного краю, на півдні Вінниччини, в автентичному та містичному українському селі Буша.
Мене друзі запросили сюди відпочити. Я декілька разів сюди приїжджала, а потім сюди переїхала повністю. Прожила майже рік в реабілітаційному центрі адміністратором на Слободі. А це от мене, ну, мабуть, Буша сказала, що от тут тепер моє місце.
Колись її фах був далекий від кулінарії, каже Наталя. За освітою жінка-фізик. Та після вимушеного переїзду вона наважилася кардинально змінити шлях. У старій хаті з піччю, глиняними стінами та скрипучими дверима вона побачила не проблему, а можливість. Крок за кроком власними руками і за допомогою небайдужих ця оселя ожила.
Такої допомоги я ще не бачила, не зустрічала, да, тому що мені з ремонтом, коли в мене немає нічого, одні вікна, другі двері, треті якісь порушені лінолеум, четверті якісь там, не знаю, якісь там дошки, там щось, якусь допомогу руками, якусь там допомогу роботою, але там віддаси потім. Тобто, і це дійсно якась така от велика, ну, це у нас таке шикарне ком'юніті, і в мене тепер от є можливість жити, творити.
На кордоні з Молдовою переселенка знайшла не просто прихисток, а новий сенс життя. Нині тут пахне спеціями, теплом і святом. Наталя випікає пряники та штолини за авторськими рецептами.
Штолени бездріжджові, вони на кисломолочному сирі, там масло, там в мене ось я на наступну партію вимочую якраз в ароматному алкоголі цукати. Лимони, апельсини, додаю туди ще лайм, тобто там мигдаль, тут десь у мене, ага, ось все. Такий подрібнений.
Вся її випічка унікальна із родзинкою.
І такі от різні коробочки можу відкрити. Це я теж сиділа, коли не було електрики, сиділа з ліхтарем, розмальовувала. У мене продукція на амарантовому борошні, ну, на основі амарантового борошна. Це зараз, ну, не сильно відома така штука, але вона дуже корисна і становиться популярною.
Село прийняло її по-своєму, спочатку з обережністю, згодом із теплом. Тепер сусіди, каже жінка, заходять на чай, а благодійники допомогли із обладнанням для випічки.
Я отримала грант від Червоного Хреста на обладнання. У мене тепер є піч, у мене тепер є планетарний міксер, у мене тепер, ну, в принципі, у мене є вже майже все, щоб експериментальне таке духовочне, да, перетворилося саме вже на пікарню. І тепер на крафтове, да, я маю на увазі, тобто те обладнання, те, що може працювати майже нон-стоп.
Тому да, і це от дуже допоміжне.
Нині її випічку замовляють не лише місцеві. Пряники та штолини їдуть поштою в різні регіони України як символ домашнього тепла.
Зі святковою стрічечкою, з побажаннями різними, всього найкращого.
Нова справа стала терапією, ділиться Наталя. Каже, коли працюють руки, заспокоюються думки. А запах свіжої випічки нагадує, що навіть у найтемніші часи життя може бути солодким. Вже навесні жінка мріє розширити справу і засадити город пряними та лікувальними травами, аби створювати ще й власні крафтові чаї. Юлія Корчевська, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Нехай новий рік принесе кожній родині та всій Україні бажаний спокій та мир, дасть можливість розвиватись та подолати виклики війни. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.